Мене звати Влада, у мене є дві собаки. Ось це наймолодша Луна. І ще в мене є е, собака, його звуть Гласпер, йому вісім років ось буде скоро. Один в мене з о ел ікс. <laughs> А це Луна з притулку. Ні, Луна, ну так не пойдет, ну веди себе нормально. Ну. Перший пес, я тільки переїхала в Київ, і я тоді зустрічалась з хлопцем, і ми вирішили завести собаку. І, і до того у мене була, там, ну, у мене в сім'ї в Дніпрі була собака, і її теж знайшли на о ел ікс. Я думаю, ну, знайду там якусь собаку. Я була до п'ятисот гривень, написала спаніель. <laughs> Я знайшла свого пса. Ну, він, типу, писав, що це спаніель, але коли він почав рости, у мене тепер є прикол з ним, що я кажу, Гаспар де спаніель. <laughs> Тому що там, там виявилася смесь ретривера голден якогось. Ну, він красивий дуже, але, ну, взагалі не спаніель. А Луна з'явилася два роки назад, коли е, підірвали дамбу в Каховську ГЕС. І ми давно, я тоді була одружена, і ми хотіли завести другу собаку. І я спочатку поїхала волонтерити в один притулок, вибрала собаку, але виявилося, що його забрали. Я дуже засмутилася, потім в інстаграмі побачила, я одному притулку допомагала іноді, і побачила Луну. І так з'явилась Луна. Да, вона херсонська. Да. У мене коли питають, що, що це за порода, я кажу, що це херсонська дворова.
Тобто вона б була в Херсоні вже в притулку, правильно? Ну, от.
Ні, її привезли волонтери, наскільки я знаю, в притулок Dogs Adopt Київ. Е, і дівчата її забрали. Вона була маленька, дуже її там місячною, здається, привезли взагалі. Ну, вона супер. Ми її забрали, коли їй було два місяці. Пробула в притулку вона десь місяць. Тобто вона була дуже маленька. Можливо, в неї є якісь братики-сестрички, я не знаю. Ми знайшли нещодавно одну собаку, яка дуже на неї схожа, і, скоріш за все, вона, напевно, її якась сестричка.
А що спонукало вас взяти другу собаку?
Я дуже люблю тварин. Я, в принципі, з дитинства я собачниця. В мене з дитинства завжди були собаки. Ну, це були, типу, бабушки і дідушки більше. Вони жили на, на дачі, там з ними, тут трошки в нас вдома, то ще десь. І я дуже любила собак завжди. Не знаю. Я якось навіть, напевно, і не, не уявляю свого життя, що в мене нема собак.
А захотілося саме взяти з притулку?
Да, я, я, я лютий пропагандист. Я дуже ображаюся, коли мої друзі купляють собак. У мене, я кожен день в інстаграмі, в мене є репост якоїсь собачки, візьміть до себе. Я дуже за це. У мене взагалі є мрія своя, якщо так складеться життя, я би хотіла відкрити свій притулок для собак. Я навіть якось не роздумую брати, купляти собак. Типу, навіщо це робити? <laughs> Є в притулках дуже багато класних собак, вони всі унікальні, в них свій характер, свій унікальний образ. Я до того жила З подружкою в неї була собака. Тобто у мене в квартирі вже жило дві, дві собачки. І я пам'ятаю, що мій перший пес Гласпер, він себе дуже гарно поводив разом. Ось, він, типу, по факту, він майже все своє життя жив завжди з другою собакою, це просто було моїх подружок. А потім вже я коли одружилася і така думаю, ну, є ресурси на другу, на другу собаку. <laughs> Ось, і я пам'ятаю, коли ми перевезли її, було трошки незрозуміло, тому що перший тиждень Гласпер просто ігнорував існування Луни в квартирі. <laughs> Він, він так, напевно, пере, перенервував. Він просто робив вигляд, що, ну, типу, нікого немає. Вона там намагалась з ним гратися, ще щось робити. А він такий... А потім вони вже все, вони подружилися, і вони як, вони як справжні брат і сестра. Вони себе от поводять, от як маленькі діти, коли вони братики і сестрички. Дуже смішно за ними спостерігати. Да. Із-за того, що перша собака в мене дуже тривожна і така асоціальна. Вони, типу, в мене вдвох абсолютно різні. Ця суп- гіперсоціальна, їй потрібні люди, їй потрібна вулиця. А той, навпаки, він тільки його мрія, щоб ми не виходили з дому і сиділи там вдвох. <laughs> Ось. І труднощі були в тому з першою собакою, що він дуже сильно боявся виходити. Він і досі дуже боїться на вулицю виходити. І, на жаль, типу, вісім років назад ще не, не дуже була розвинена така культура собак в Києві, і були ще кінологи, які такі пострадянські. І вони, ну, і мені там советували, е, а якщо він боїться вулиці, значить з ним треба по три рази на день вздовж дороги гуляти, сидіти на трамвайних зупинках, де супергучно, щоб він звикав. Ну, я ж молода, думаю, ну, кінолог так сказав. Я там іноді це робила, або там, якщо собака тяне, ну, то треба дьорнути повідок. А потім я, ну, в якийсь момент я така, так, стоп, щось це якось взагалі негуманно. І я розумію, можливо, це мені кажуть е- ну, кінологи, але мені не подобався цей метод. І я вирішила по інтуїції йти. І коли я вирішила йти по інтуїції, я там думаю, буду виходити в спокійний час з ним, там, до людей теж по-особливому треба, щоб там він звикав до них. Ось. І, і, і він заспокоївся, він став більш спокійним, врівноваженим, менше гавкати на людей, там, хотіти виходити на вулицю, не боятися. Потім почалась війна і, на жаль, все. На кожен раз тригер для нього, і це вже, я не знаю, я пробувала успокоїтельні таблетки, але теж не сильно допомагає. Ось. А з Луною Луна була бешкетниця. Вона погризла все вдома. Вона понадгризала всі кросовки. Вона розгризла подушку, вона погризла квіти. Вона, боже, що вона тільки не гризла вдома. Але потім це закінчилося. Потім я е, почала давати їй всякі е, іграшки спеціальні, якісь головоломки, або там вирізувательні коврики, або просто іграшки, які вона може розгризти. І все, і вона на них переключилася, і більше вона нічого не псувала вдома. Ну, Луна мене завжди тягне в, в кав'ярню перед, в, біля дому. <laughs> Вона... Ми з нею коли погуляємо по, там, по дворі, ще десь, і вона не може і дня прожити. І вона так завжди під стіночкою так повертається на мене, така, я йду. <laughs> Ось, е- це її така звичка смішна. Ну, вона ось любить примикатись до людей і робити вигляд, що вона мене не знає. <laughs> І коли я кажу, їй пішли додому, вона від мене така, я нікуди не йду. Я... Ти йди, да. Якщо це можна назвати смішною звичкою, то тоді це смішна звичка. Це відповідальність. Ну, типу, тобі потрібно прям планувати своє життя. Ти вже, в тебе немає можливості ось так от кудись поїхати, кудись піти. Особливо, наприклад, із-за того, що в мене перший тривожний пес, я не можу ось так от взяти і така, ой, я хочу в магазин. І так, і вийти з дому, тому що в нього починається істерія. В нього немає, ну, типу, він не, не розуміє, він починає гавкати, дуже сильно вити. І в мене є такий ритуал, який, який він розуміє, що я уходжу. Це мені треба, е, там, я, наприклад, іду в душ, збираюся, одягаюся, фарбуюся. Тоді він такий, ага, все, вона уходить, але вона прийде додому. І він лягає собі, і тоді, типу, все, все окей. Але ось так от спонтанно якось, на жаль, ні. Ось, а коли є друга собака з'явилася, ну, це прям треба когось викликати, <laughs> якщо мені треба кудись, ось момент мобільності. Да, ось, ти стаєш менш мобільним. Особливо, якщо в тебе немає своєї машини. І, і антистрес, і стрес в одному флаконі. <laughs> Вони, ну, я на них дивлюся, мені вже радісно жити. Не знаю, я, до речі, не дуже е, люблю, коли називають там мій, мій синочок, моя дочечка на собак, тому що мені саме подобається сам факт, що це собаки. Ну, типу, що це прям тварина, і, ми, і, і вони мені допомагають е, більш е, бути наближеною до якогось природнього світу. Тому що ми в місті часто забуваємо, що людина, ну, ще вона не одна в світі, а ще є навколо дуже багато-багато Природи, інших тваринок. І ось іменно усвідомлення того, що це прям тваринка, мені допомагає не забувати, хто я взагалі. Не боятися, але підготуватися. Тому що я знаю, що зараз дуже багато хто бере, а потім віддає. Ну, тобто це має бути не емоційне рішення, а розуміння того, що це все-таки тварина. І розуміти, що вона може щось спортити, у вас точно поміняється стиль життя, вам потрібно буде займатися собою, тому що це не собаку виховують, а себе виховують, щоб собака поводила себе комфортно і відчувала себе комфортно по життю. Пораджу просто брати собаку. <laughs> Тому що це зараз, мені здається, такий час, коли вони нам можуть послугувати прикладом безумовної любові. Ось це найбільший приклад. Це ось коли вона щось робить, і ти таки дивишся до неї. Ну, що з тобою, ну, що з тобою взяти? <laughs> Ти ж собачка. Ось, але дуже потрібно підготуватися. Тобто, якщо це класні притулки, вони роблять анкетування, і вони е, перший час вас ведуть. Тобто там ніхто не, я, наскільки я знаю, ніхто е, не залишить на самоті з собакою, тому не, не варто боятися, але підготуватися потрібно, тому що це відповідальність.